Воля або Смерть Productions представляє фільм "Полювання за сотками". Десь у травні 2025-го.
Привіт, моя солоденька.
Привіт, мій солодкий чоловіче. Тобі личить ця сорочка.
Я тебе знаю.
Я Дженніфер.
Дженніфер, розслабся, не поспішай, все буде добре, бо татко тут свій.
Хочеш випити?
Ще як хочу. Два холодних.
Я хочу тебе з деким познайомити. Почекаєш тут?
Ясна річ, мала.
Добре.
Гаразд. Як справи, красуне?
Непогано.
Який глибокий голос.
Це ще не все.
А вже ж?
А ти сьогодні нічого.
Дякую. Сподіваюся. Що за... Це ти? Грайливий настрій? Ігри скінчились? Що тут відбувається?
Це ведмідь.
Привіт.
Ти справді ведмідь.
Так.
Які логи ставиш? Які ти захочеш. Що, хочеш мої логи проставити?
Так, гадаю, міг би.
Хто б сумнівався? Який здоровань. От би мені таких.
У гільду.
Ти про наших чи про справжню?
Гільду.
Які ще ваші? Де дівчина? Про що взагалі йдеться?
Роздивися уважно.
Боже, що це?
Це все, на що ти здатен? Швабра.
Я, мабуть, помилився закладом.
Стифлере,
Чуваче, який я радий тебе бачити.
як тобі стало сміливості зайти?
В ГДКП.
Потім поясню, а зараз мені хочеться додому.
Твій друг щойно пішов.
З'їж лайна.
Ти знайшов, де можна проставитись? Вам треба логи? Так, нам треба сотки зробити.
Не поталанило вам, хлопці, цього разу. Їдьте додому.
Ви знаєте Алоріку? Ми з хлопцями вже запарились таскати рояль, хочемо трохи пограти на себе. Гарні кілтаймери, побити боса без свіча. Це все, що нам треба, більш нічого не треба. Алоріка
Тільки й робить, що допомагає друзям виродків.
Чого вирічився? Я не шмат м'яса.
Слухай, не кожен захоче тебе.
РЛ
Дурня. Ніхто не відмовиться від стиф-майстра.
Які можуть бути сумніви?
Я покажу вам, козли.
Скажемо йому бувай. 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 Удачі.
Логане.
Матір Божа. Баба. Це що, змагання? Он як?
Я тебе люблю. Що?
Прекрасно. Таке видовище багато чого варте.
Мене звати Аоріка, вважайте, що ви вже проставили.
Боже мій, спасибі. Дякую, дякую. Спасибі.
Добре, проїхали. Як звуть твого друга?
Сережа.
Хіба це не найкращий вечір усіх часів?
Жартуєш?
Так, не аби що.
Хлопці.
Як захочете так пампити, ми завжди будемо вам раді.
Відмінно.
Подзвони. Чорт, Стифі, ти добре рухаєшся.
Я ж казав, що він хоче мене.
Змонтовано та озвучено NZK. Сценарій NZK. Де й взагалі все тут NZK. Спеціально для гільдії Воля або Смерть сервер Пламегор у Mists of Pandaria Classic. Всі права захищені.
Он як? Знаєш що, педико? Якби я був геєм, ти б мене хотів.
Та невже?
Невже? У мене є стиль, культура. Я витончений.